В бойовій готовності танкісти наразі далеко від лінії зіткнення в районі відведення важкої техніки. Використовувати танки сторони конфлікту на сході України не можуть згідно з умовами Мінської угоди. Та в разі загострення ситуації можуть долучитися до оборони. Тому навіть далеко від лінії вогню танкісти тренуються, перевіряють, чи справна техніка, і навіть змагаються у вправності. Кореспонденти «Сьогодні» бачили, як це відбувається.
Маршрут руху прямо по дорозі вниз 500 метрів. Швидкість руху 15 км в час. Расстояние між машинами 20-25 метрів. 30-й ствол прямо, 36-й ствол влево, 38-й ствол вправо. Наблюдаем за місцевістю.
Спинилися, одразу ж маскуються. У танкістів всі рухи автоматичні. Постійно вдосконалюють їх, щоб у бою робити те саме швидко і без помилок, бо від цього залежить життя.
Все, що є, все зразу на танк, що може замаскирувати його, щоб його хоч не так видно буде. Як, я тут дуже не замаскирую, що по-любому видно буде. Ну, як би ми питаємося, йдемо до кращого.
Екіпаж танку – троє бійців – водій, навідник і командир. У кожного свої обов'язки.
Довести і привести назад свій екіпаж з бою. А під час, якщо буде бій, то від механіка, скажімо, залежить 33%, 33% від наводчика, 33% від командира танка, ну і 1% від машини.
Да, все зависит от слаженности экипажа. Даже машина, если она не совсем рабочая, но может ехать и нормальный экипаж лучше, чем хорошая машина и экипаж, который не справляется со своей, не знает свою работу.
На поготові завжди щодня тренування і догляд за машинами, попри те, що вони відведені від лінії зіткнення. Підтримка танкістів може знадобитися армійцям будь-якої миті.
Ну, це не значить, що там якісь поломки чи що, просто треба оглянути, навіть контрольний огляд зробити, це кожен день, це по-любому потрібно. Підтримувати обов'язки в екіпажа входить підтримувати його в бойовій готовності.
Цей підрозділ у зоні бойових дій від 2014 року.
Тех, которые со мной были еще 2014 года, которые выходили с Иловайска, осталось буквально единицы. Но эти парни, с которыми я пойду и в огонь, и в воду.
Нещодавно танкісти цього підрозділу перемогли в змаганнях оперативного командування «Південь» у танковому біатлоні. Тепер хлопці готуються захистити звання найкращих серед сухопутних військ і обіцяють, що в разі потреби покажуть себе і на полі бою. Із Донецької області Людмила Горбач, Тетяна Уралова і Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».